Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Україні! Герою слава! Гірко мені сьогодні бачити уже бездиханним прекрасну особистість, прекрасну людину, з якою ми мали спілкування. Ми їхали до хлопців, і так по дорозі нам пішло так, що ми заїхали іще до них. Нас приймали з великою спрагою. Ми мали дуже гарну розмову, історичну, історично усе розглядали. Питання проблематики української історичної, питання церкви, віри і буття людини. Ми пропонували хлопцям, ми приїхали з допомогою і казали, що вам треба, хлопці, ми даємо. У нас все є. Побудьте з нами, поговоріть з нами. Хочу сьогодні ще поговорити про історію, українську історію, нашу спільну. Паралель єврейського народу, який жив до Мойсея, який не мав союзників. І Господь Бог виступає справжнім союзником. Єврейського народу веде, допомагає і утверджує. Україна, розглядаючи історію з хлопцями, ми дійшли до того, немає у нас союзників. Доба князівська, не було порозуміння між собою. Тюркська у завоюваннях, де ми не встояли. Богдан Хмельницький обрали неправильного союзника, який знущається і понині з нас. чотирнадцятий рік. Неправильні союзники, які змушують нас іти на речі несумісні із сучасним буттям держави. Дивимось, і зараз нас спонукають до якихось переговорів і миру якогось. Що ж це за мир буде, якщо ми злу дамо ще перепочити, і воно з новою силою пішло? Немає у нас союзників, крім одного. В особі Ісуса Христа, який виступає нам союзником, через якого, через Бога, нам подає союзників у вигляді хлопців. І один одному вони союзник, побратим і захисник.
Це ця історія, яку нині ми творимо. Головне, що хотів сьогодні сказати, аби ми довели цю історію до логічного завершення. Би ці рани, які нанесені тілу українському, бо він є складовою великого тіла України. Як Христос доніс свого хреста до Голгофи, так, будучи понівечений, ми чули, якою зброєю, з якою ненавистю знущалися. Це та велика рана також і наша, нашого тіла, українського. І той хрест, про який ми чули у Євангелії, що візьми хрест свій, іди за мною. Донесімо свій хрест до кінця, до миру, до перемоги. Але не просто миру, а справедливого. Це можливо лише за союзництво Бога, який подає нам таких відважних воїнів, таких хлопців, таких сильних українських дуб, як дуб міцні. Висловлюємо щирі співчуття родині. Хлопці кажуть там: переможемо, поплачемо. Так, родині важко стримати сльози. Але ще не один, на жаль, загине. Бо мусимо дойти до кінця. Героя, героям слава! Усім хлопцям, воїнам нашим велика подяка. І народу тому українському. Бо, можна сказати, як аскетизм, аскети, ті, хто відчуджилися, живуть вони в окопах. Це своєрідна жертва. Український народ, який робить все для того, щоб виразити свою любов і пошану до них. Це вам усім дяка, бо я знаю, всі прикладають великих зусиль, щоб допомогти. Ми всі прикладаємо великих зусиль. Це важливо. Вони це відчувають. Ми це відчуваємо. Господь називає це любов'ю. Це те, що дозволить йому і нам здобути найголовніше. Слава Україні!
Героям слава!